Всім доброго дня. Давненько я нічого не знімав. Ну, вирішив я зняти відео, записати на тему, як правильно економно спалювати топливо. Тому що вже не один випадок я дивлюся, як люди, ну, не буду казати правильно, неправильно. У мене є на цю тему відео одне, ще ранішнє. Там як економно спалювати, я не пам'ятаю, як називається. Я оставлю ссылочку і підказочку. Коли у вас є різнопланове топливо, скажімо, тирса і дрова. І я, наприклад, топлю тирсою, є в мене дрова, я це роблю в міксі. Так як раніше я топив спочатку тирсу, так як вона дешева, халявне топливо, спочатку спалював тирсу, а тоді з дровами не так все було гладко йшло, і з дровами прийшлось там тоді включати бубен станціями. От так само і зараз в деяких. Мені також дзвонили, дивився і відео, як коли закінчується тирса, а з дровами якось не те. Так от, коли у вас є тирса і дрова, це треба робити в міксі. Так як я дровиняку сюди ложу або ставлю і засипаю тирсою. Це якщо у мене є лишні дрова, якщо я можу дозволити, там трошки я заготавлюю і я дивлюся, що я можу це робити. Зараз я покажу, скільки в мене ще тирси і плюс дрова. Тобто дрова всі знають, якщо самими дровами топить, це неефективно, там, скажімо, якщо не половина, то 30% вилітає в трубу, на сажу, на дьоготь, на недопал. А коли в міксі з тирсою, то там все ефективно. Тирса не дає розігріватися лишньому слою і лишній газації, і все йде чітко. Ну, на такій температурі у мене зараз тримається котел. Хоча у мене виставлена на турбіні 60 градусів, але за рахунок того, що у нас, дякуючи Богу, зима тепла, то в мене на отакій самотязі через турбіну, через клапану така температура. Там в мене все без змін. Дирявий кирпич стоїть зверху, теж железяка дирява, друшлаг такий, так як і раніше. І цього мені достатньо, щоб тримати оце таку 60-63 температуру. Турбіна при такій температурі в мене не включається, включається там інколи продувки.
Так, це мої. Так, іди отсюди, не мішай. Закрома. Ось така в мене ще, якщо буде видно, отака кімната ще тут. Отака куча в мене. Це її почав тут трохи. Так що в мене до кінця сезону я забезпечений тирсою. От, і є в мене дровця зазвичай на розпал тримаю. Ну, можу, якщо у мене там виходить щось десь підзаготовить, то я можу собі дозволити це разом з тирсою. Ось тут це спочатку я на тирсі, а потім почав і дровець докидати. Оце ці дровця я помаленьку докидаю, і в мене все там комфортно це горить. Так, знову я повернувся в кочегарку, температура тримається. Ну, коли це трошки прогорить, я покажу, як я заложую. Скажімо, цю дровиняку кину і засиплю тирсою. В ящичках це в мене тут недавно я обрізав деревця, все подрібнив, декілька днів це воно висихає, і я також мішаю з тирсою. Все сміття, весь хлам я мішаю з тирсою. Все дуже ефективно згорає і якісно. Так, і ще по температурі, хоча в мене така температура на котлі, ну, за рахунок подміса в мене тримається, а на хату я подаю на різні батареї по-різному, дивлячись, де мені треба більше. Ну, на радіатор я подаю десь в районі 40-45 градусів. Там я собі балансую кранами, а на котлі от за рахунок оцього підміса в мене. Тут також градусник стоїть, бачите, ну, аналогічно показує, що на тому термометрі, що на цьому. І так у мене тримається на котлі комфортна температура проти конденсату, проти всього. А собі на хату я можу навіть деякі радіатори, коли у нас плюсова температура, підзакрити, за рахунок цього регулювати температуру. Це тільки що включалася продувочка на декілька секунд, якщо чуть було.
Ну, отак стабільно. Якщо вікно, скло забрати. Отак. Так, пройшов деякий час, десь годинки 3 приблизно. Скільки. І беремо цю дрючка, що я показував. Його так просто ставлю і засипаю тирсою. І ще трохи. Ну, отак все просто. Температура трошки впала, 61. Ну, воно коли підходить дровиняка, температура підростає, тому що дрова виділяють трохи більше тепла. Так, ну отак. Отак собі воно там горить. Так що такий я собі досить ефективний спосіб вибрав. Економимо тирсу і дрова. І надовше нам хватає топлива. <clears throat> Да, і ще раз нагадаю, хто не в курсі, тирсою треба знати проблему з тирсою, так як я вже показував не раз, у мене тут ще стоїть внутрішній короб, металічний до півбункера, а там далі із шамота виложений. Так як тирса дуже агресивний матеріал, топливо агресивне, котел просто за 2-3 сезони прогниває. У мене по цьому питанню є багато відео. Хто не в курсі, може подивитися. Так що тирсою особо, як кажуть, не увлекаться без знання проблеми. На цьому все. Мені там сусід обіцяв декілька дрючків, не дрючків, а пеньків, які наколяться, щоб я забрав йому взамін, дам нормальних і, можливо, покажу ролик про пеньки, як я палю. На цьому все. До нових зустрічей.